Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот оприскувачі ручні німецького бренду Parkside, і зараз я вам покажу їх поближче та розкажу про них. В лоті дванадцять одиниць. Розпилювач під тиском об'ємом один літр буде ідеальним для домашнього використання, де не потрібно використовувати велику кількість рідини. Комфорт роботи забезпечує зручна та ергономічна форма розпилювача. Розпилювач виготовлений з високоякісного пластику. Вартість лоту триста шістдесят гривень. Собівартість одиниці тридцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!